Пам'ятаєте, на початку нашого Адвенту я казала, що дуже люблю Різдво, і це моє улюблене свято. Та я все думаю, чому Різдво таке радісне? Чому так багато людей по всьому світу його святкують? А іноді навіть святкують, намагаючись викинути з нього Христа. Чому нам хочеться дарувати подарунки? Чому в очікуванні цієї різдвяної атмосфери нас наповнює якесь особливе хвилювання і благоговіння? Чому люди на Різдво хочуть бути більш добрішими, жертовнішими, милосерднішими? Бо навіть неусвідомлено в цей період люди намагаються бути більше схожими на Христа. І таким чином якось наблизитись до Нього. А в цьому бажанні сам Бог проявляє себе в людях. Я думаю, це все відбувається тому, що Різдво – це прояв найвеличнішої любові, яка запалює наші серця. І ми ділимося нею з іншими. Четверта свічка Адвенту – ангельська, свічка любові. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог любить тебе, і своєю смертю, пролитою кров'ю Він довів це, бо Він є любов. І червоний колір в прикрасах Різдва має нагадувати нам про цю любов. А гірлянди, свічки, святкові мерехтіння нагадують нам, що люди потребують світла. Неможливо жити в темряві, ні в фізичній, ні в духовній. Своїм приходом в наш світ Бог приніс світло, бо Він і є світло. А ще майже всі різдвяні події супроводжувалися появою ангелів, Божих посланців. Ангел сповістив Марії, що вона буде при надії. Ангел явився Йосипу і сказав, щоб він не хвилювався і прийняв Марію. Сила силенна ангелів явилися вночі пастухам і сповістили найвеличнішу радість, що народився Спаситель. Сьогодні ми, Божі посланці, Його ангели, яких Він посилає сповіщати іншим цю велику радість, ділитися Божою любов'ю. Це і є святкування Різдва – сповіщати людям добру новину про спасіння. Давайте не забувати про це і виконувати Його повеління. Христос народився.